Сьогодні, дивлячись відео наших пастирів, то для себе чітко розумію, що просто так нічого не відбувається, тому що Бог був і є завжди. Бог посилає нам пастирів, наставників, щоб ми змогли чи наставників вивчати Слово Боже. Бо без Слова Божого ми ніяк не зможемо далі продвинутися. Ми будемо далі в гріху, нами буде руководити сатана. Тому для себе чітко треба розуміти те, що Ісус Христос через апостолів, учеників своїх давав вже своє слово, щоб вони записували в Біблію, і щоб ми читали Біблію і пізнавали таким чином Бога. Ділилися своїми думками. Ще що мене торкнулося, так це те, що Бог хоче, щоб ми звернулися до Нього в молитві через покаяння. Звичайно, буде набагато легше. І таким чином ми зможемо все через Слово Боже все робити. І в нас тоді все вийде набагато краще, аніж без Слова Божого і без Бога. Тому що Бог руководить нами, Він нам підказує, як його краще зробити. Бо якщо ми будемо просто так його все робити, то нічого не...
Лім.
Да, синочок, грім. І таким чином ми ж тоді ніяк не зможемо. Просто ми підемо в бездну. У нас нічого тоді не вийде, ми будемо злитися, все буде не так, як воно хотілося би. І таким чином ми зможемо все робити за Божою справою. Кому що цікаво, пишіть, я відповім на ваші питання. Я завжди ж в кожному відео кажу, щоб ви могли мені писати, задавати питання, і таким чином все ж буде добре. Якщо читати Біблію, то для себе багато що приймаєш, розумієш і починаєш тоді думками, і вас вітаю, Валентино. І таким чином розумієш для себе те, для чого ми живемо, і для чого послав нас Бог, і послав апостолів, учеників, і посилає для нас наставників, пастирів. І все ж таки ми можемо багато чого навчитися в таких людей. І дивлячись на наших пастирів, то для себе розумієш, що вони в своєму житті <clears throat> все ж таки досягли. Тому що через віру Божу вони віддали заради Христа своє життя, тому що їх Бог покликав. І таким чином вони проповідували кругом і багато чого досягли, і все ж таки змогли досягти і навчити всього. Тому завжди звертайтеся, пишіть. Я буду відповідати на ваші питання, кого що цікавить. Тому завжди я відкрита до розмови. І таким чином хочу вам більше розказати про Бога. Тому що Бог, навіть брати Біблію, Бог звернувся, казав до Петра: я на цьому камені побудую церкву живу. Тому в дійсності Бог із живих камнів будує церкву свою живу. Тому я завжди була і буду з Христом, і таким чином буде все у нас добре.